Якось привезли на Хмельницький військовослужбовця. Ну, у нього тут такий шеврончик ГУРа, головне управління розвідки. По військовому висадили його з автобуса. На блокпості зняли. Та й привозять, та й питають нього, ну чого ти пішов в С З Ч? Він, я своє відвоював. Ніхто так, скільки воюєш? Три місяці. Ну, три місяці на позиціях побув і пішов в С З Ч. Ладно, це одне. Питається, що по формі їдеш з шевронами? Ну, він, я на рибалку їхав. А в нього питаються, звідки цей шеврон в тебе? Ну тут ГУР, головне управління розвідки. Він каже, та купив в магазині. З нього так зривають цього шеврона і кажуть, не носи. Ти його це недостойний носити. А ти питаємо, а ти хлопців не підставив, може хлопці хотіли піти у відпустку. Каже, а ти оце пішов, може їм відпустку не дадуть. Каже, та хай йдуть в С З Ч.